Посміхайтеся, як ці люди, бо це вранішній недільний Вінніпег. От таке о. Всім привіт, друзі! Ми сьогодні вперше їдемо за місто. Нас запросили олдкамери, як ньюкамерів, з'їздити за місто, подивитись у якесь сусіднє місто. А, як воно називається? Gimli. Gimli називається. Ну і подивимось, що там за Вінніпегом, як там взагалі виглядає життя, бо а, ну, вже міське життя ми його вже бачили, вже і вам показали багато. Так що залишайтесь, будемо дивитися, як там за містом у Канаді. Це місто Gimli, Манітоба, це озеро Вінніпег, таке ще засніжене ще в льоді. Це північніше Вінніпегу, це все відбувається. Тут по пірсу також ходить багато наших. Таке є тут е, такий, таке судно вмерше зараз. Ну і ми тут прогулюємось, дивимось, насолоджуємось, погода класна. От не дивлячись на всі ці снігові простори, подивіться просто. А, лід, сніг, я футболка, куртка і класно. Забув окуляри, тому щурюсь.
Painted by Gimli Art Club since nineteen ninety-seven. Yeah, let's go.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Ага. От схоже на українську хату.
You whip up my appetite.
Чим-то.
Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine.
Бачите, Що, друзі, мої вітання. Е, іду на маю резервацію на оренду авто і йду орендувати авто. Е, подивимося, як там все пройде. Вам обов'язково це все розкажу. Бо сьогодні вже плануємо їхати дивитися райончики. Там більш конкретно, більш детально райончики, будівлі. Є план поїхати із того, що подобається, подивитися е, чисто, як там навколо, а і вже якщо ок, то домовлятися на перегляди. Якщо не ок, то не домовлятися, звичайно. Сьогодні сонячне затемнення. І е, тут триста сонячних днів е, в рік у Вінніпезі, але <laughs> сьогодні це не, не ті триста днів. Така справа. Ось таке чудо корейського автопрому. Це Venue. Hyundai Venue. Або Hyundai, як кажуть у нас. Це я вам хочу сказати, це Dacia від Hyundai. Від Hyundai. Друзі мої, що хочу сказати. Сьогодні, так би мовити, по-польськи нестети, я нічого не знімав, тому що у мене глюканула трошки на зарядці камера, може щось не дотиснув чи що, вона не заряджалась. І день був такий трошки сума-, суматошний. Я побігав. Була в мене яка ситуація. Ситуація не дуже. Я поки що хочу сказати, що Scotiabank мій номер, ну, мій фаворит, номер один серед усіх, але е, у мене, так, так би мовити, був, як це сказати, е, е, інцидент виконавця чи якось так, так, тому що така склалася ситуація. Коли ми отримали, отримували кредитні картки, я вже про це згадував, що мої всі ходили до, до хлопця, я був у якоїсь там жінки, і вона, чесно кажучи, щось мені там наклацала. Спочатку цю карту не було видно, потім вона дала всім, я другий раз вертався, щоб її активувати знову, там, типу, щоб вона запрацювала. І вона дала всім конверти з піном, а мені сказала, що пін той, який ви встановили. І він виявився, виявився не тим, бо коли береш машину, там треба тільки кредитка, ну тут де я брав. А, тільки кредитка, дебітна карта не грає. <clears throat> Я ввожу той пін, який я до цього, що користувався кредиткою, я її прикладав. Тобто, а тут треба було засунути чіпом і саме. І, ну, я, виходить, три рази ввів пін-код, він неправильний. Ну, тобто, не думайте, що такий, о, тормоз, я такий два рази ввів, думаю, блін, ну я не знаю. І третій раз я ще взяв то само, думаю, ну там у мене є комбінація, трошки і змінив, думаю, можливо, це спробував, ні. Що, добре, що тут все в центрі, пішов в Scotiabank, знову змінив вже по-нормальному пін, перевірив в банкоматі, все працює. Прийшов і взяв в оренду цю машину. Ми з'їздили сьогодні на північ Вінніпегу, там трошки подивились райони. А, але все одно, поки це все пройшло, не так багато часу. Конкретно беремося за все, беру вас з собою, буду показувати Вінніпег, а, можливо, ще якісь околиці. Ну і про це вже буде завтра. Машину взяв на тиждень, двісті вісімдесят один долар за тиждень. Це сьогодні понеділок, повертати в суботу, ну, на шість днів. триста доларів депозиту. Ну, це із того, що якщо вам треба буде огляд на машину, ну, звичайно, зроблю. Ну, і так як я тут в центрі, то у мене сталася ем, халепка в тому плані, що треба десь її припаркувати. Е, тут є паркінг, де я зараз, і можливо, що тут буде трошки дешевше, бо в готелі не включено паркування, і там сімнадцять доларів за, за добу. Подивимося, як буде тут. Ну, я так з того, що почитав, повинно бути трохи дешевше. Подивимося, завтра про це обов'язково скажу. Це дві хвилини від готеля підземний, ну, не підземний, а багаторівневий паркінг. На сьогодні все. Вже будемо завтра включатися. А, до речі, купили крісло дитяче, тому що разом з машиною можна за сорок баксів взяти крісло в оренду, а це, бак, це за шістдесят дев'ять баксів якби вже буде наше. Ну, то, тому що його треба купляти так чи сяк. Але я хочу сказати, що, можливо, ми його повернемо, бо в Walmart купили, повернемо і візьмемо більш дороге, бо воно, чесно кажучи, таке собі мені не сподобалось в порівнянні з тим, яке було у Соломійки крісло. Ну, воно тут коштує доларів сто двадцять, напевно. Друзі, всім привіт! Ми сьогодні в місті Steinbach. Це трошки на е, південь від Вінніпегу, трошки це кілометрів там шістдесят. Е, я не знаю, це перші п'ять хвилин у цьому місці. Е, далі включуся, буду показувати все, там, е, що ми тут будемо бачити. Ну і просто ціль така подивитися ще, що є навколо Вінніпегу. Ну, як бачите, тут прапор України висить, тобто місто підтримує Україну, це сто відсотків.
Водяна башня.
Так водяная, да?
Да. А це місто Steinbach, друзі мої, і воно досить молоде, як і всі міста в Манітобі. Тобто засноване це поселення було в тисяча вісімсот сімдесят четвертому році. Звання міста, тобто town а, получило у тисяча дев'ятсот сорок шостому році, а вже звання city, тобто більшого міста, в дев'яносто сьомому році. При тому, що, наприклад, на двадцять перший рік населення було сімнадцять тисяч вісімсот осіб, а зараз вже двадцять там чимось тисяч на двадцять четвертий рік. Steinbach має третє місце по населенню в провінції Манітоба. Місто Steinbach взагалі найшвидше розвивається в Манітобі, ну, в тому плані, що розбудовується, приріст населення і все таке інше. А це досить природнє явище тут у Манітобі, це ґрунтові дороги. І взагалі простіри, коли ти їдеш вже за містом трасою, проста, пряма дорога, по боках жодних посадок, нічого. Іноді було видно просто настільки далеко, наскільки взагалі ти можеш бачити. Дорога якби уходить в, просто в горизонт. Так, друзі мої, настало, настав час сказати пару слів, бо відео виходить таким змазаним, а, з різних шматків, трохи погано пов'язаним один з одними, але а, дякую вам за те, що дивитесь. Просто розумію, що треба щось випускати, бо ви чекаєте, я вас вже трохи підсадив на цей кожен, кожноденне відео. А, що я зараз роблю? Ми зараз взяли машину в оренду, ви бачили, так, їздимо, дивимось на різні варіанти хатів, а, навіть їздили за місто, так би мовити, було просто цікаво подивитися.
Щось мене відволікає, то я, ну, відчуваю, що я замахався, то ще щось. Сьогодні так, грубо кажучи, на, на легке, як то, я не знаю, ну, кілометрів триста я всадив сьогодні на машині, а, якби прокатилися, подивилися, там щось, там щось, ну, коротше, трошки це все, звичайно, напряжно, а, бо ще ж хочеться, знаєте, як хочеться сісти одразу на всі стільці, тобто не прогадати не з варіантом, не з ціною, не з місцем розташування, ні з чим, якби, тому все, все потроху рухається, просто зараз немає що такого конкретного показати. Але я що ж хочу сказати. Наприклад, місто Steinbach, де ми сьогодні були, у порівнянні з Вінніпегом це просто цукерочка. Серйозно, дуже там сподобалось нам всім, ну, чистота на вулицях, навіть було видно, що метуть, прибирають. Тут, до речі, теж метуть, але ну так собі, бо просто буває так, що перед готелем срач, якесь сміття, типу вітром перевернуло, його пороздувало, зранку виходиш, його нема. Тобто воно десь ділося, хтось його прибрав, так? Тому хтось це щось прибирає. Єдине, що е, я знаю, що є багато людей, які чекають, коли я буду тут почав, ну, плакатись, чи там ще щось, чи розповідати, як мені щось не подобається. Е, є досить багато речей, які мені не дуже до вподоби. Наприклад, ви бачите, я вам показував готель. Е, я не дуже люблю коричневий колір, і тут він всюди. От просто ми їздили дивитися дома, самі фасади, вони або якісь коричневі, або якісь темно-сірі. Тобто нема такого, типу, як в Ісландії, що там похмуро і такі ці кольорові якісь будиночки. Я взагалі не розумію, чому тут така кольорова гама, як коричневий колір, який мене максимально виморажує. Я люблю коричневий колір лише в шоколаді. <laughs> Все інше мені коричневого кольору не подобається взагалі. І для мене трошки це напряжно бачити крізь цей коричневий колір. Бо, ну реально, дивіться, ми подивилися чотири будинки. Знаєте, скільки з них були коричневого кольору? Чотири. Просто. Е, тобто там або був такий вже конкретний молочний шоколад, або щось таке типу кави з молоком, але це якісь відтінки коричневого. Я взагалі не розумію, чому. На фоні ще того, що е, літо тут спекотне, трава вигоряє, тобто виглядає трава, ну так як в Україні на Донбасі, так як там в Польщі вздовж автострад, коли вона літом, наприкінці літа, вона вже така пожовкла е, стоїть. І тут так само, це не так, як в Нідерландах, що постійно е, двадцять чотири на сім, триста шістдесят п'ять днів в році вона все, все зелене стоїть. Ні.
І тут все і так якесь блекле, і, і до цього всього все коричневе. Я, я взагалі не знаю, чому треба робити все коричневого кольору. Взагалі, просто одиниці будинків в якомусь порівнянні. Ви, ну, ви даже, навіть бачили сьогодні, як я вам показував по цьому, по Steinbach, вони якогось іншого кольору. Але які це інші кольори? Самий кольоровий, який я сьогодні бачив, це бордовий. Бордовий, тобто немає якихось таких приємних оку кольорів. Оце мене взагалі, оце мене виморажує максимально. А, ну, хтось подумає, ну і проблеми в тебе, чувак. Ну, ні, я, звичайно, я просто кажу такі свої якісь враження. Все інше поки нормально. Тобто, у нас ще є заплановані там перегляди. Сподіваюсь, що вже завтра я, може, зніму якось структуровану, може, покажу якусь, якусь же нерухомість, яку ми переглядали. От, ну, коротше, працюємо в цьому плані. Ходимо ще на усілякі зустрічі, семінари. Завтра йду в Манітоба Старт. У мене там запланована, запланована зустріч на тему там старту в Манітобі, там п'яте-десяте на англійській мові, бо українською мовою там наприкінці місяця були місця. Тут я пішов на якраз там останнє місце. Сьогодні я отримав кредитку, прийшла поштою від ар бі сі банку, вчора прийшла від них дебетна карта і прийшла дебетна карта від сі ай бі сі банку. Там у мене теж appointment через декілька днів на зустріч. Що я хочу сказати стосовно ар бі сі банку. Їх карта дебетова – це взагалі ні про що. Там навіть немає, чи це Visa, чи це MasterCard. Це, <laughs> як я жартував вже, яка-то платежна система МІР, чесне слово, бо там взагалі нічого не написано. І вона навіть зроблена з якогось пластику такого більш тонкого. І, ну, взагалі вона виглядає максимально дивно. А от прийшла їхня кредитка, вже взагалі така нормальна, звичайна карта. Тобто, але, кажу, про це зроблю якось окремо. Зараз трошки от весь час, який є, тобто ми або їздимо, дивимося, або кудись ходимо, а коли приїжджаємо додому, то ми просто штурмуємо Google Maps, розглядаємо, роздивляємось, роздивляємось е, цю нерухомість, яка здається. Нам ще треба зняти трьохкімнатну квартиру, бо ми вирішили, що будемо жити всі разом, тобто нам на п'ять людей треба знімати. Це менша кількість варіантів, ніж там однокімнатні чи двокімнатні квартири. Це теж є в цьому складність. То саме стосується будинків, але коли вже все зробимо, то я вам більш подробно про це розповім. Дуже дякую, що ви мене дивитесь, і те, що ви дивитесь навіть це, що я там намагаюся зліпити з палок і того самого матеріалу.
Підписуйтесь на канал, ставте пальці догори донизу, пишіть обов'язково коментарі, задавайте питання. Теж буде легше мені знімати. Якщо ви будете задавати питання, я буду знати, що вас цікавить, і висвітлювати ці теми. На сьогодні все. До завтра.